Проектом ПАР передбачено три порядки фінансування, надання фінансової підтримки. Це за приріст поголів'я корів. Другий напрямок, який ми обрали, це за вирощування малопоширених культур і також підтримка органічного виробництва. За вирощування малопоширених культур на одному гектарі ми будемо компенсовувати 5 тисяч гривень. Це і зернові, нут і сочевиця, це і технічні культури, це і лікарські рослини. Переліком передбачили вирощування батату, спаржі, навіть є гарбузи і аронія, надання безповоротної часткової компенсації сертифікату органічного виробництва. 50% вартості, але не більше 50 тисяч за один такий сертифікат. Тільки мешканці нашої Хмельницької міської територіальної громади, не тільки міста Хмельницького, а й навколишні села, які входять в територіальну громаду, можуть скористатися цими напрямками підтримки.